Загарбницька війна, розв'язана Росією, змусила багатьох залишити свої будинки та тікати в невідомість. Влади європейських країн, а також місцеві жителі намагаються надати українським біженцям усі можливості інтегруватися у суспільство – житло, роботу, мовні курси, а також психологічну допомогу. Мені довелося потрапити в баварське село Тюркенфельд та на власні очі побачити, як німці допомагають українським біженцям.
Сразу начали звонить родственники: собирайся, поехали.
Відразу почали дзвонити родичі, говорити: збирайся, поїхали.
Я говорю: да нет, все закончится, день-два, и все решится.
А я кажу: ні, все закінчиться, день-два і все мине.
Но когда родственники все поразъезжались 24-го, ты всю ночь, весь день переживал, как они доедут, весь день мониторил
Але коли родичі всі роз'їхалися 24 числа, я всю ніч переживала, як вони доїдуть. Весь день моніторила події – Київ, Буча, Ірпінь. І коли ти читаєш, що там відбувається, у мене навіть слів немає розповісти, що це було, як поводилися з людьми та дітьми.
эти все события. Киев, Буча, Ирпень. И когда читаешь, что там происходит, у меня даже язык не поворачивается назвать, что это было, как с людьми обращались, с детьми.
Тоді було прийнято рішення, що ми збираємося та їдемо.
Ну, было принято решение, что ты собираешься и едешь.
Коли була повітряна тривога, я стрибала в своє таке укриття. У мене було укриття, от, куточок у дивана. Я туди стрибала зі своїми котами. От. І, ну, довелося поїхати, тому що в нашому районі було дуже гучно. І також нас вдома дах пробило. Ось. Тому довелося поїхати.
Ці дві та безліч інших українських сімей були змушені залишити свої рідні будинки у пошуках безпечного життя. Німеччина стала однією з європейських країн, де знайшли притулок близько мільйона вимушених переселенців. Широко відчинила двері для українців Баварія, зокрема невелике село Тюркенфельд, де з перших днів війни місцеві жителі об'єдналися, щоб допомогти українцям.
Yeah, but
The other thing is that I think that we Germans did a lot of bad things in the past.
Я вважаю, що ми, німці, зробили багато поганих речей в минулому.
Everyone knows that.
Всі про це знають.
And I think there is some, I don't know how to just call it, energy that always wants to make something equal again.
Та я відчуваю якусь, як це назвати, енергію рівності.
And yeah, I guess that is, my dad, he came from Schlesien to Germany in the Second World War.
Мій батько сам із Польщі. Він приїхав до Німеччини у Другу світову війну.
And so, yeah, I guess that it was just how it should be.
Тому я хочу допомогти українцям.
<laughs>
It was in February, we went skiing, and just before that, the war started, and we were shocked.
Це було у лютому. Ми їздили кататися на лижах, і якраз перед цим почалася війна.
Like, my whole family, my sister lives next door, we were shocked, and we saw the pictures on the television, and I couldn't bear it.
Ми були у шоці. Уся родина, моя сестра живе тут поряд. Усі були у шоці. Ми бачили фото у новинах, і я не могла цього винести. Я не могла просто дивитися, як люди стають біженцями, як вони старанно шукають новий дім і нічого із цим не робити.
I couldn't just watch people being refugees, being chased from their houses without doing nothing.
Тоді я розповіла це своєму чоловікові, і виявилось, що він відчуває те саме.
And then I just talked to my husband, and he felt the same way, and it was a decision within 3 days.
Це рішення було прийняте протягом 3 днів.
I want to help because I am born after the Second World War, and our parents and grandparents told us a lot about this war.
Я хочу допомагати, тому що я народилася після Другої світової війни. І наші батьки та бабуся з дідусем розповідали нам багато про цю війну. А тепер і українці у цій ситуації, тому я, безперечно, хотіла б їм допомагати.
And now I see that the Ukrainian people have this situation, and therefore I would like to help them.
Це жахлива ситуація.
It's an awful situation.
Однією з перших, хто почав бити в дзвони та говорити про необхідність допомагати, стала українка Оксана, яка мешкає у Тюркенфельді вже кілька років. Жінка розповідає, щойно дізналася про те, що ворог атакував її батьківщину, одразу звернулася до німців по допомогу.
Вже після роботи, це четвер, ми відслідковували, звичайно, протягом всього дня ми відслідковували новини. Ми зрозуміли, що потрібна буде допомога в будь-якому вигляді. І перший крок, насправді, це був збір гуманітарної допомоги. Ми написали всім знайомим, ми роздрукували такі флаєрочки невеличкі і вкидали в поштові скриньки в Тюркенфельді. А ми зв'язалися по Вайберу, по WhatsApp з знайомими німцями, тому що на той час у нас були тільки німці знайомі в Тюркенфельді. І попросили про допомогу, тобто про збір речей, які на той час були необхідні.
Німці негайно відгукнулися на прохання про допомогу та підставили своє плече підтримки українським біженцям. Вже через деякий час місцевий житель Тюркенфельда надав прихисток першій українській родині. Після цього біженців в селі ставало дедалі більше.
And afterwards, We saw the messages on the screen that a lot of Ukrainian people moved to Poland, for example, and others want also hide away to Germany, for example.
Ми побачили велику кількість повідомлень про те, що багато українців вирушило в Польщу. Також велика кількість ховається від війни в Німеччині. Тоді ми організували мій блог, створили групу в WhatsApp для людей, які хотіли б допомогти.
And then we organized my blog, I WhatsApp group of all the people that were willing to help.
Лише за 2 дні ми вже прийняли 40 людей з України в своє містечко.
And I think
А так как у тебя где-то год, меньше ты где-то, ну, 16-18, да?
Наталія з двома маленькими дітьми залишила рідний Кривий Ріг ще у перші дні війни. Щоб виїхати з країни, жінці довелося пройти довгий і важкий шлях.
То есть на каждый, и как бы в основном пешком например,
Майже 2 доби сім'я провела на пункті прикордонного контролю.
еды не было. Вернее, она уже закончилась. И
Їжі не було, вірніше, вона вже скінчилася.
спасибо большое нашим людям,
І велике дякую нашим людям, які знаходилися там вздовж дороги. Вони влаштовували польові кухні, борщі, каші, картопля, дітям пиріжки, солодощі.
которые там находились на крайней дороге, села, поселки. Они устраивали полевые кухни, борщи, каши, картошка, детям пирожки, сладости. И когда ты понимаешь, что люди тратят свои деньги на это, ты им приносишь немного, там 50 гривен, 100 гривен.
І коли ти розумієш, що люди витрачають свої гроші, ти їм приносиш трохи – 50 гривень, 100 гривень. І вони: ні, ні, нам не треба. Я говорю, це вам, це щоб ви купили їжу, і наступні люди, які приїдуть, будуть проїжджати тут, ви їх нагодуєте.
И они: нет, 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 нам не надо.
Ось із такими словами вони погоджувалися, а так вони не хотіли брати гроші.
Я говорю, это не вам. Это чтобы вы купили еду. И следующие, которые приедут, мимо вас будут проезжать или стоять, вы их накормите. Вот с такими словами они брали. А так они не хотели брать деньги.
Через кілька днів, як Наталя з дітьми дісталася Німеччини, їм надала притулок німецька родина. Клауді, господиня будинку, разом зі своїм чоловіком підготувалася до приїзду українців та виділила для них окрему кімнату.
And this was our sports room. So we had a table tennis here.
Це був типу наш спортзал, кімната спорту. Ми мали тут настільний теніс, місце для настільних ігор та стереосистема.
So it was usually there's a table tennis and there is Playmobil and
Але ми все винесли, щоб Наталя змогла в'їхати сюди. Ми також маємо холодильник та хвильову піч, така собі маленька кухонька.
how do you say it, stereo over there. But we checked everything out, so Natalia has more room.
Была комната, большая комната.
Була кімната, велика кімната, там ми і спали.
Там мы спали, нам поставили холодильник, стол.
Нам поставили холодильник, стіл, іграшок нам понадавали, міні-кухня була, плита, посуд, їжу спочатку нам дали.
И мы когда пришли, Клавдия сказала: Наталья, первых 2 недели ты гостья, а дальше мы семья.
І коли ми прийшли, Клаудія нам сказала: «Наталія, перші 2 тижні ти гостя, а далі ми сім'я».
Період адаптації до нового місця проживання був недовгим, розповідає Наталія. Німецька сім'я намагалася зробити все можливе, щоб українці почувалися комфортно. Єдине, що створювало деякі труднощі у спілкуванні, це незнання німецької мови. Щоб зрозуміти одне одного, доводилося спілкуватися жестами чи за допомогою перекладача.
We We used the Microsoft Translator, and sometimes I said, "Nah, Natalia, I don't think you want to say this.
Ми використовували Microsoft-перекладач, і інколи я казала: «Ні, Наталю, я не думаю, що ти хотіла сказати саме це.
<laughs> Okay, do it again, do it again."
Переклади ще раз». Так, але це працювало.
Дети общались жестами, потому что языка не знаем, и детки Клаудии, это Марта и Лилия, они еще английский не учат.
Діти спілкувалися жестами, тому що мови вони не знають. Дітки Клаудії, Марта та Лілія, ще англійську не вчать, тільки з 5 класу починають. Тому, коли Ліза намагалася щось сказати англійською, вони її не розуміли.
У них английский там с 5 класса начинается.
Тому ми спілкувалися жестами спочатку.
Поэтому Лиза пыталась что-то на английском.
Щоб українці не почували себе дискомфортно через мовний бар'єр, місцеві жителі Тюркенфельда організували для них безкоштовні мовні курси. Заняття ведуть люди абсолютно різних професій. Хтось же має досвід викладання, а для когось це вперше.
Я откликнулась, потому что я когда-то была, ну, уже больше 10 лет назад я работала учителем английского.
Я відгукнулася, тому що я колись більше 10 років тому працювала вчителем англійської.
У меня педагогическое образование, я помню более-менее, как языки преподавать.
У мене педагогічна освіта. Я пам'ятаю, як викладати мову, і вирішила, що це невелика частина з того, що я можу зробити, чим допомогти.
И решила, что да, это небольшая малая часть из того, что я могу сделать, опять же, потому что квартира у меня с мужем небольшая, и предоставить, к сожалению, не сможем.
Квартира у мене з чоловіком невелика, і житло надати ми, на жаль, не зможемо. Але навчати людей, думаю, можу. Але скажу чесно, у мене досі перед і після кожного заняття тремтять руки чомусь.
Но обучать, думаю, могу. Но скажу честно, у меня до сих пор перед каждым занятием, после каждого занятия трясутся все поджилки.
Тому я рада, що зі мною мій пес.
Почему-то. Поэтому очень рада, что со мной моя собака.
I was teacher before for biology and chemistry on a gymnasium, but I didn't teach languages.
Я була вчителькою біології та хімії в гімназії, але я не викладала мови.
So teaching German is new for me, but I choose it because I have experience in pedagogic, and I can't give them apartments or so on.
Тому викладати німецьку – це щось нове для мене. Але я за це взялася, тому що маю досвід в педагогіці. І я не можу забезпечити їх житлом, тому я знайшла інший спосіб допомогти.
So I found another way to help.
Курси відкриті для усіх бажаючих, хто хоче вивчити німецьку. Двічі на тиждень тут збирається близько 15 осіб. За план занять відповідає Ірма, а безпосередньо веде курси Ірина. Дівчина розмовляє російською, тому їй набагато простіше спілкуватися та розуміти українців. Курси проходять на одному подиху, весело та пізнавально. Багато українців роблять уже перші успіхи.
Ich bin aus der Ukraine. In Türkenfeld besuche ich meinen Freund.
Угу.
Ich spiele Schlagzeug.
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 Schlagzeug. Mhm.
Danke schön.
Есть несколько человек, на которых я просто восхищаюсь, потому что практически с нуля появилось довольно большой
Є кілька людей, якими я просто захоплююся, тому що практично з нуля з'явився досить великий словниковий запас, а це найголовніше.
словарный запас появился. Это самое главное. Это самое главное. Грамматика, она потом придет, по своему опыту знаю, а словарный запас, <laughs> если его нет, то тогда очень тяжело.
Граматика вона потім прийде, за своїм досвідом знаю, а словниковий запас, якщо його немає, то дуже важко.
Люди, действительно, есть люди, которые ходят, которые регулярно ходят и учатся.
Є ті люди, які регулярно ходять і навчаються. Є ті, які пропускають, але потім приходять.
Есть те, которые немножечко тоже есть и пропускают, но потом приходят.
Але у всіх різні обставини в цьому плані. Ті, хто ходять, я дійсно бачу прогрес, тому що вони хочуть навчитися німецької.
Ну, у всех просто разные обстоятельства в этом плане. Но те, кто ходит, я прям вижу прогресс, они ходят действительно потому, что хотят научиться.
Наприкінці мовних занять українці не розходяться додому, а продовжують спілкування та діляться один з одним власними корисними вміннями. Наприклад, киянин Михайло Попов щотижня практикує йогу для всіх охочих на свіжому повітрі.
Вдох, выдох. Лодка. Чуть-чуть откинулись назад, ножки приподняли. Ручки вперед.
Українець розповідає, що хоче поєднати улюблену справу з роботою, проте для цього йому необхідне знання німецької мови.
Мы учим немецкий язык, записались на интеграционные курсы. И после этого, я думаю, несмотря даже на свой пенсионный возраст, будем <laughs> искать какую-то работу, желательно ближе к той, которой мы занимаемся.
Ми вчимо німецьку мову, записалися на інтеграційні курси. І після цього, незважаючи на свій пенсійний вік, шукатимемо якусь роботу, бажано ближче до тієї, якою ми займалися. Мені тут уже пропонують проводити заняття з йоги, але поки я недостатньо володію німецькою мовою, тому хочу покращити рівень своїх знань, щоб потім проводити заняття з йоги.
То есть мне уже предлагают, допустим, проводить здесь занятия оздоровительные по йоге, но пока немцы даже предлагают, но пока я еще недостаточно владею немецким языком, я хочу приподнять этот свой уровень, потом я, возможно, буду заниматься.
Мовні курси не єдина можливість розвитку для переселенців у Тюркенфельді. Українці також можуть займатися музикою. Дарина зі своєю мамою Тетяною приїхали з Миколаєва, який перебуває під постійним обстрілом російських загарбників. З собою взяли найнеобхідніше – документи, теплі речі та про всяк випадок кларнет. І не дарма. Талантом Дарини зацікавилася німкеня Заміра, у якої жила Тетяна з дочкою. І вже згодом юна українка почала грати в місцевому духовому оркестрі. Незважаючи на досить короткий термін підготовки, Дарина успішно відіграла свій перший концерт із духовим оркестром і заслужила теплі слова від диригента.
Haben wir hier die Darina. Sie spricht Ukrainisch und Russisch und Englisch und jede Woche besser Deutsch. Wohnt hier in Türkenfeld in der Bahnhofstraße und auch das freut uns sehr, dass sie den Weg zu uns gefunden hat und jeden Dienstag mit uns probt und heute hier ist. Und ihre Mutter hat uns für heute sogar einen Kuchen gebacken mit einer riesigen Erdbeere drauf. Den werden wir nach dem Konzert Werden wir ihm seinen Zweck zuführen, nicht dass er schlecht wird.
Він представив, що <laughs> я Дарина з України. Кожного вівторка приходжу на репетиції і дуже в мене добре виходить. От. Що я розмовляю там українською, російською, англійською і з кожним тижнем все краще німецькою мовою. І також, що моя мама принесла тортик <laughs> з полуничкою для оркестру, і вони будуть його їсти після концерту. Ми з мамою вирішили, що треба якось віддячити, ну і взагалі якось зробити приємно людям.
Культури німецького та українського народів мають як багато спільного, так і певні відмінності. Наприклад, німці на противагу українцям звикли проводити своє дозвілля не за екраном комп'ютерів чи смартфонів, а в родинному колі, читаючи книжки, займаючись творчістю чи активними іграми.
Там вот есть посадка, и они, Лиза, дети,
Там є галявина. Ліза та інші діти, які живуть поруч, ходили туди гратися.
рядышком живут, они ходили в посадку играть. Они из палочек там делали там полочки, вилочки, ложечки, тарелочки, все.
Вони зробили з гілок полиці, виделки, ложки, тарілки. Їх цілий день не було вдома.
И их целый день не было дома.
How their kids are allowed to watch TV or have mobile phones.
В Україні дітям дозволено дивитися телебачення, мати телефони.
I think it's really common in Ukraine that small kids have mobile phones really soon.
Я думаю, що там це досить поширене явище, коли дитина в ранньому віці вже має телефон.
It's not like this in Germany. So in Germany we say they
В Німеччині зовсім не так. В Німеччині вважається, що дітям краще читати книжки чи грати, але ніяк не взаємодіяти із медіа.
should rather read books or play, but not consume media.
Вважаю, що це і є різниця в тому, як виховувати дітей.
So I think this is a difference in how to educate the kids.
Сім'я Заміри також не стала винятком. Німкеня намагається приділяти мінімум уваги смартфонам і максимум іграм, що розвивають, за допомогою яких українці можуть покращити свої знання німецької мови.
Habe ich auch ein. Oh, Tatjana. Fliegen. Ah, sehr gut. Danke, Darina. <laughs> Oh. Käfer.
Käfer?
Нет,
Frosch. Frosche.
Frösche.
Frosche.
I think the nicest things we have is when we play memory in the evenings, just to learn German.
Мені дуже подобається, коли вечорами ми граємо в гру на пам'ять, щоб вчити німецьку.
<laughs> Every evening we, two girls, <laughs> they had
А також кожного вечора перед тим, як лягти спати, ми дивимося разом із сином невеличкий за часом мультик.
videos on YouTube for Sandmännchen, so that is for children who go to bed. It's just a few minutes. That's what they always have watched with my son in the evening, Jan and Henry. <laughs> Yeah.
Українці також поділилися з місцевими жителями своїми знаннями та навичками. Головне, чому хотіли навчитися німкені – заплітати волосся. У Німеччині зачіскам приділяють не дуже велику увагу, на відміну від українок.
Yeah, of course. So What we did is when Tatiana in the beginning, when she, I don't know how it's called, flechten, when she did my hair like this.
Мені подобається те, як Тетяна заплітає волосся. Вона так вміло це робить. Тут теж так заплітають, але я цього просто не вмію робити.
So that is how they do it here, but I didn't know how to do it. But that is, if you go to Oktoberfest, that is how typical <laughs> Bavarians do it.
And I like to do the hair.
Мені подобається, коли Наталя робить мені зачіску.
She's really good in doing hair. I think Ukrainians, they are really good in braiding the hair and doing nice hairstyles.
Вона в цьому дуже хороша. Думаю, що українці, в принципі, дуже хороші в плетінні волосся та гарних зачісках.
I'm not good at that.
Я навпаки, тому хотіла б навчитися.
I would like to do this.
Мої діти мали гарні зачіски, коли Наталя жила в будинку.
My kids, they were the well-braidest kids when Natalia was in the house, because I sent Lily downstairs like this, and she came up like that.
Якось я залишила Лілі внизу із копною волосся на голові, а вона піднялася до мене вже з косами. Дуже гарно. Я навіть заздрю.
And oh yeah, now I'm jealous. <laughs>
Сьогодні низка федеральних земель Німеччини побоюється, що найближчим часом вони зможуть досягнути межі своїх можливостей щодо прийому та розміщення українських біженців. На цьому фоні 12 з 16 федеральних земель вже оголосили про тимчасове припинення прийому біженців з України за системою первинного розподілу. На даний момент Баварія ще має можливості прийому біженців, проте дедалі більше місць їх розміщення виявляються заповнені. Кілька місяців тому керівництво Тюркенфельда виділило чотирьом українським сім'ям безкоштовне житло. Там якраз і мешкають Наталя з двома дітьми, Тетяна з Дариною та інші переселенці.
Maybe helpful to give you an overview to start. In the meantime, we have the chance to arrange a bigger flat, 150 Quadratmeters, owned by our village.
Наразі ми маємо можливість організовувати для українських переселенців велику квартиру на кошти уряду 150 метрів квадратних. Сьогодні там можуть жити від 12 до 15 людей.
And in the meantime, I think 12 to 15 of the people moved to this.
Всі намагаються допомогти українцям. Я вважаю, що вони також дали німцям багато чого, нагадали нам, що таке близькі люди та родина.
I can say they are really, really part of our village, and we try the best to be a part-time home.
Тому ми намагаємось бути найкращим тимчасовим домом.
Тим часом українці стали для німців не лише друзями, а й частиною їхніх родин. У Баварії є чудова традиція. Щорічно навесні на центральних площах населених пунктів німці встановлюють травневе дерево або інакше майбаум. Це високий стовп, прикрашений безліччю табличок, де зображені різні символи населеного пункту. Але родина Клауді вирішила створити майбаум своєї родини та встановили дерево біля будинку. Однак однієї гілки там не вистачає – української.
Natalia's father painted this one for our tree. The sunflowers, because at that time he was here, sunflowers bloom.
Батько Наталі намалював це для нашого дерева. Це соняшник, тому що коли він був тут, цвіли соняшники. Білий, голубий, білий, тому що Баварія.
White, blue, white, because of Bavaria.
Також він полюбляв ходити на прогулянки. Недалеко росте пшениця.
And he liked to go for a walk, and there was also some wheat growing.
Кілька хвилин і майбаум набуде повноцінного вигляду. Тепер це травневе дерево стане справжнім символом дружби німецького та українського народів.
She did the peace sign, The flower is from my oldest daughter, Martha, the hand from my nephew, the brother from See, Betty.
Квітку намалювала моя старша донька Марта. Руку намалювала Лілі, моя молодша донька. Кубик від мого племінника, а квітки від моїх норвежських друзів та соняшник від батька Наталі.
And the flowers, they've been a bit washed off. They are from the Norwegian friends of mine. And then Natalia's father did the one on top.
Українці зізнаються, вони не чекали на війну, але коли вона трапилася, то Німеччина надала дуже велику допомогу та підтримку кожному з тих, хто приїхав до цієї країни. За час війни наші народи дуже зблизилися і стали практично однією родиною, кажуть переселенці, які потрапили до Тюркенфельда. Але головна мрія українців – швидка перемога та повернення додому, куди вони обов'язково запросять у гості нових німецьких друзів.